Весна наступає, весна наступає,
Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття з декоративного малювання.
Та й у кожну хату.
До нас завітала чудова пора року – весна. Вона дарує нам гарний настрій.
Писанки яскраві, писанки
Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне із величніших свят – Великдень. Святкуючи Великдень, люди радіють пробудженню природи після зимового сну. Символом Великодня є яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам сили.
Повниться на щастя кошичок лозовий.
Ще здавна люди шанували писанку. Для наших предків вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками обмінюються, дарують їх рідним і друзям.
Весело водити.
Існує декілька різновидів прикрашання яєць до свята Великодня.
Дзвони задзвонили,
Крашенка – це зварене яйце та зафарбоване в один колір.
величаво і Христові Богу, і Христові
Дряпанка – це коли по фарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою чи то шпилькою видряпують візерунок.
Забрунилась ясна
Крапанка – це писанка з крапками одного чи кількох кольорів.
Повниться на щастя кошичок лозовий,
Ось мальованка. Це яйце, розмальоване фарбою за допомогою пензлика. Писанка – яйце, декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску та барвників.
Засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя
В наш сучасний час існує дуже багато різних способів прикрашання яєць до свята. Ось вони, подивіться, всі вони гарні та чудові.
Але найчарівніші, найзагадковіші – це писанки. Сьогодні пропоную вам намалювати свою писанку.
Подивіться на писанки, які вже прикрашені візерунком. І давайте разом з вами назвемо елементи, з яких складається візерунок. Ця писанка прикрашена чотирьохпелюстковою квіточкою та лініями. Лінії розташовані вертикально та горизонтально. Вони прямі, тонкі і розташовані зверху та збоку нашої крашанки на невеликій відстані одна від одної і прикрашені крапками. Ця писанка, зверніть увагу, прикрашена чотирьохпелюстковою квіточкою. А ця писанка прикрашена листячком і крапками, і також лініями. Ще можна намалювати квіточку п'ятипелюсткову. Згадайте, ми її з вами вже вчились малювати. Усі ці елементи, дітки, вам вже знайомі, бо ми на минулих заняттях їх малювали. Тож сьогодні будемо цими елементами прикрашати свою писанку. А які елементи ви виберете, це вже вирішувати вам самим. А можливо, хтось із вас намалює декілька писанок. Також до нашого заняття додаються отакі різнокольорові шаблони писанок, крашанок діти. А можливо, хтось із вас забажає сам намалювати яєчко та розфарбувати його тією фарбою, який колір вам більше до вподоби, а потім уже прикрасити елементами, і у вас буде писанка. Тож починаємо малювати писанку. Так, спочатку ми на нашій крашенки намалюємо лінії. Для цього нам потрібен пензлик. Лінії я буду малювати білою фарбою. Ми вже знаємо, що білий колір придає найбільш виразності візерунку. Лінії повинні бути тоненькі, рівні. І тому пензлика тримаємо вертикально і малюємо лінію кінцем ворса пензлика зліва направо. Ось так. На невеликій відстані малюємо ще одну лінію.
Зверху нашої крашанки. Зліва направо. Ось таким чином. Намалювали. Тепер, щоб було зручно, я поверну крашанку і намалюю лінії збоку. Тримаю пензлика рівно і веду лінію тепер зверху вниз. Ось так. Одна лінія є. І ще одна. На невеликій відстані. Так. Бачите, вже наша писанка стає яскравою. Намалювали. Добре. Цю писан, крашанку, діти, я прикрашу квіточкою. Так? Ви вже знаєте, як ми малюємо квіточку. Спочатку ставимо, да, середину. Для цього я візьму вушну паличку на комір, від... притискаю, прибираю. Тепер малюю пелюстки. Згадуємо, як ми їх малюємо. Так? На відстані ставлю пензлика зверху, притискаю, знизу на відстані, зліва і справа. Так, добре. І залишилось мені прикрасити наші лінії. Я їх прикрашу крапочками, але використовувати буду пензлик. І ставлю кінцем пензлика. Крапочки також на відстані притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. Так, якщо фарба закінчилась, то я її добавляю ось таким чином. Моя крашанка тепер стала писанкою. Так. Цю крашанку я прикрасила квіткою чотирьохпелюстковою. А цю крашанку я прикрашу листячком. Бачите, в мене вже лінії намальовані. Я намалюю тут листячко.
Беремо пензлика і робимо відбитки пензлика. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Ось так. Прийти по всій крашанки. О, це буде у нас листячко. Жовтеньке, гарненьке. Так. І ще намалюю тут крапочки. Але тут я буду використовувати вушну паличку, намалюю їх оранжевим кольором. Між листячком намалюю крапочки отакі. Буде гарна писанка у мене. Гарнішої нема. Все, прикрасила. А можливо, дітки, хтось забажає намалювати квіточку не чотирьохпелюсткову, а п'ятипелюсткову. Згадали, ми вже малювали таку квітку, прикрашали нею сукню ляльки. Ось наші писанки. Погляньте, ось вони, гарні писанки, так? Вони яскраві, чудові. Я впевнена, що у вас вони будуть теж такі гарні. Тому чекаю ваші писанки.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зорю, віконце, і стане воно, мов сонце. Дякую за увагу і до нової зустрічі!